На завершення, на завершення. Присвячуємо цей номер випускним, який зараз відбувається в наших школах. Отож, випускний танці. М Мене роман звати, а тебе. А мене тушнить. Я, я, я Володя. Я yes, Світлана. У мене сьогодні брати в брата випускний, я прийшов. Yes. А, а, а ти в якому класі, Світлана? Yes. В десятому. Ясно. Yes. Yes. А ти? Я в третьому. Ясно. В третьому. Хочу, хочу, хочу. Опускай руки. Нища <рик> Щалище. Ща. Ща, ща. <рик> почухай, почухай. почухай. Ти якби вже все, да, Ольга, стрелялась, да, все. Диплинулася. Випускник. В мене ширик вийшов сюди. От сідочки. Да? Короче, у мене проблема химии вообще взагалі, шаю, с задачею, формули, вообще. Ти мені поможеш контролю написати? А, а ти мене додому проведеш? Проведу. Поможу. Добре. Там ще ну, проблема з українською літературою. І твір я ніяк не можу написати на вільну тему, але ти знаєш, що я вільна тема. Напишеш мені твір. А, а ти зі мною в кіно підеш? Піду. Напишу. Ну ні. Ще останні вообще прохання, Останнє. вообще. І все і все, паста, капець. Короче, ну геометрію. Ну вообще не розумію. Куди? Що туди? Да. Короче, напишеш мій контроль. А ти мене поцілуєш? Слухай, а два я тебе зразу чпекну, а ти мені в кінці року табель принесеш. Ну, короче, слухай, коротше. Вала історія, коротше, валим этого типа, мутрика, коротше. Трх! Я підпиваю його в краях! Я його Фу, мені ти розумієш? Історія! Далі! Ідей до жанки! Ти знаєш жанку, Жанка, розумієш! Прикольно до... На кухню захожу, і значно сіл, да? страшна, грубо! а я її жарю, моя я моя малолятка, не треба. Кура ти б'ють. Все, я стою, моє говорять, я б Я рига, ти, коротше, ригаю вам все. Валера, Валера, ти думаєш, мені ці історії цікаві. Ірина Петрівна, а коли ви нам на уроці історії розкаже фігню, ви ж ваш мутай, пойдемось. Полонь, полонь. Ми з тобою зустрічаємося з першого класу. Mm -hmm. Це наш випускний. Я поступив в Києво-Могилянку, завтра їду в Київ. Ти не поступив нашу курсу. Зайдеш в армію. Ти, ти розумієш, що я говорю? Мене було 18 років. У мене вдома нікого нема. Нікого. пуста хата. Я, я, я сама вглушила пляшку горілки з горла. Ти, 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 ти розумієш, на цьому? Ти розумієш? Нет. Ты чё, парень, не поймешь? Сколько, Светка, ну что, реально с тобой такие стрёмные? Дивись, никто не подходит, никто не запрошивает танцевать. Я думаю, Жанка, ну просто день не той. Свет, То вже рік, як не той. Віктор Петрович, от вами директором нашої школи я, я, я ніколи не, не могла то сказати. Завжди хвилювалася. хулівалися. Але це не такий день, випускний. Можна я то скажу? Можна, конечно. От вісіли душі, вішило серця хочу вам сказати. Ви лось гарівий, Віктор Петрович!